Україна цього вікенду потрапить під арктичну любовну атаку прямо з півночі Європи. Так, зима вирішила, що її ще ніхто не скасовував, і повертається з реваншем. шостого-сьомого квітня – офіційно день, коли мокрий сніг і просто сніг вирішили, що вони ще в моді. Захід, Вінниччина, Житомирщина, Київщина та Чернігівщина – готуйте лопати. На вас може впасти від трьох до п'ятнадцяти сантиметрів біленького щастя. А на дорогах ожеледиця, тому сандалі та електросамокати скасовуються. Захід отримає ще й подарунок у вигляді вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Так що, якщо у вас нова зачіска, насолоджуйтесь останніми її хвилинами. Температурка? Мінусова, звісно. Вночі обіцяють нуль, мінус шість градусів Цельсія, а Карпати таки вдарять своїм фірмовим морозцем – мінус десять градусів Цельсія. Весна, тримайся, тобі здуває. З восьмого по десяте квітня холодний фронт із планує охопити всю країну. Привіт, чергове розчарування для розсади і теплиць. Укргідрометцентр попереджає, така весняна романтика може зіпсувати життя енергетикам, комунальникам, будівельникам і, звісно, всім, хто мав амбітні плани на барбекю. Львів вже сьогодні в темі. До вечора вітер до двадцяти метрів на секунду, а вночі туман, що навіть сова розгубиться. Видимість двісті-п'ятсот метрів. Ожеледиця є, як без неї. Жовтий рівень небезпеки оголошено, тому якщо плануєте виходити, не забудьте шолом, сніготопи і добрий настрій.